Друзі, вітаємо усіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. Як ви знаєте, зима вже досить і досить близько, а це означає, що час показувати кросовери. І у цьому відео я вам покажу, які кросовери продаються на львівському авторинку Карбазар, які їх ціни. Отож, бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш україномовний YouTube канал, і я розпочинаю. Ford EcoSport 19-го року, 2-літровий у нас бензин, автомат, 107 пробігу, ціна 12 300 доларів, безключовий доступ. Не знаю, що вам видно, білий шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль. Друзі, на жаль, власника поряд з автомобілем немає, тому його вам відкрити всередині показати я не можу без дозволу. Ось так виглядає салончик. І одразу поруч нас BMW X1. Забігаючи наперед, вам скажу, що кросоверів сьогодні буде величезна кількість і покажемо вам їх тільки частину. Адже реально можна показувати відео декілька годин, настільки велика кількість кросоверів. X1 бензин, автомат, 79 пробігу, ціна 12 тисяч доларів, 11 рік. Салон тканинний. До речі, X1 мені дуже подобається, компактний, гарненький кросовер. Місця в ньому достатньо, гарний багажничок, гарна обережна машиночка така на вигляд, парктроніки є, легкосплавні диски. Думаю, по номеру телефону власника ви можете дізнатися, що по машині робилося, яка ціна на невдачу та які є нюанси по автомобілю. BMW X5, 3-літровий бензин, 320 пробігу, ціна 12 200. 13-го року дане авто з чорним шкіряним салоном, лінзованою оптикою, легкосплавними дисками. Заглядаємо в салончик, так він виглядає. Погано видно, друзі, на жаль, трішки. Я б залюбки вам відкрив машинку, показав всередину, на жаль, власника поруч немає. Але попереду обов'язково буде салони автомобілів. Peugeot 3008, 1,6 дизель на автоматі, 11-го року, ціна 8950 доларів за даний кросовер. Машина, до речі, розмитнена, просто стоять французькі номери, показано, звідки машинка приїхала. Є проекція, навігація, тканинний салон, клімат-контроль, панорамний дах, а вже ж. Це у нас, в принципі, народний вже став кросовер. Досить класним економічним дизельним двигуном, відносно недорогий в обслуговуванні і дуже популярний в Україні. Йдемо далі.
Nissan Rogue Sport, 2-літровий бензин, автомат, 123 пробігу 19 року, ціна 12 700 доларів на даний кросовер. Легкосплавні диски, лінзована оптика у нас свіжопригнаний зі Штатів. І поруч ось такий красивезний Volkswagen Tiguan Allspace, 2-літровий дизель, 158 пробігу 18 року, повний привід, автомат, ціна 29 500 доларів. Але, друзі, у нас комплектація, подивіться, яка R-Line. Гарний широкий бампер, дуже красиве авто, двоколірні легкосплавні диски, гарний кермо R-Line, коробка автомат, повний привід. Гарна, я бачу, стоїть зимова гума. Парктроніки 360, напевно, комплект літньої. Це у нас довга база. І 4Motion, повний привід. Ще раз, Allspace, друзі, 29 500 18 року. Дуже гарна ціна на такий розкішний кросовер. Nissan X-Trail 15 року, 1,6 дизель, автомат. Ціна 14 500 доларів. Що попередньо видно? Двоколірні легкосплавні диски, безключовий доступ, камера огляду 360, мультикермо. Дуже багато різних корисних функцій автомобіль має. Там ми могли побачити парктроніки, старт-стоп, панорамка є в автомобілі. І це, до речі, власник електропривід кришки багажника. Давайте ще в багажник заглянемо. Так, тут електропривід кришки багажника. І що корисно, друзі, автомобіль ще й семимісний. Ну, свої речі власник тримає. Дуже-дуже цікавий варіант кросовера семимісного ще й. Бачите, на жаль, власник не знаю, чи вказав інформацію цю на ціннику. Зараз подивимося. Ні, бачите, на цінничку не вказана інформація. Тому, друзі, підходьте, запитуйтесь повну інформацію по кожному з авто. Volvo XC90 15-го року. Ціна його 24 500 доларів, 214 тисяч пробіг, семимісний, повнопривідний, великий, класний кросовер продається. Давайте зглянемо в салон. Так він виглядає, вставки з дерева, панорамка, мультикермо. Все йде керування на екрані, віртуальний щиток. 7 місць, видно третій ряд сидінь в багажнику. І повний привід. Subaru Outback. Ціна 14 тисяч доларів, 2,5 бензин, автомат та повний привід, 151 пробігу, автомобіль 18-го року. Також цікавий кросовер, як на мене. Заглянемо на нього в салон, має клімат-контроль, мультикермо, коробку автомат.
Ось такий Субарик. Друзі, як завжди, щосуботи менеджер компанії Авторія безкоштовно публікує оголошення про продаж саме вашого авто на сайті Авторія. Авторія – генеральний партнер авторинку. Якщо ви хочете безкоштовно, щоб вашу машину публікувала саме компанія Авторія, приїжджайте на Карбазар. Така послуга виключно доступна на львівському авторинку Карбазар з нашим партнером компанією Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Так, друзі, Nissan Rogue і Nissan Rogue Sport зустрічаються на авторинку в великих кількостях. 16 рік, 210 пробігу, 12400. Якщо ви шукаєте Rogue чи Rogue Sport, ви обов'язково для себе таке авто знайдете. Є багато різних комплектацій. Є, як ви бачили, і Rogue, є і X-Trail. На будь-який гаманець, в принципі, кросовери доступні. Є до 10, є більше 10. Як ви бачите, є і в межах 30. Тобто, друзі, різна велика кількість кросоверів доступна на Карбазар. Також одразу йду напроти нас Audi Q5. Друзі, таких автомобілів також є багато, як Audi Q5. На цьому цінничка немає, але ми попереду покажемо ще багато к'юшок. Якраз знімаю для вас Range Rover Evoque, і він на огляді. Це 12 рік, офіційно куплений в автосалоні, 2-літровий бензин, 226 пробігу, ціна 14 950 доларів. З гарним шкіряним салоном, лінзованою оптикою та клімат-контролем. Чим цікавий автомобіль, він компактний. І, в принципі, Range Rover – це Range Rover, друзі. Розкішний, гарний автомобіль. Так, друзі, те, що я казав, величезна кількість у нас є Q5. Я вам покажу потім їх ще загальним планом. Це у нас 17 рік, 19450, S-Line, повний привід, панорама, шкіра. Ще одна є чорна, біла, сіра, друзі. 18550, 180 пробігу, з коричневим шкіряним салоном, бензинова. З панорамкою. Заглядаємо в салончик, так він виглядає. Так, власник ще відкрита, а машина закрита. Зараз зі сторони ще водія спробую вам показати, просто коричневий шкіряний салон дуже-дуже красивий. Так він виглядає.
Музика Bang Olufsen, чорна стеля. Тобто, друзі, якщо ви саме шукаєте Q5, на базарі їх дуже велика кількість. Реально на будь-який колір і смак ви Q5 зможете знайти і в будь-який бюджет. До 20, до 15, до 14, до 12 тисяч доларів. Друзі, ось такі к'юшечки продаються на Карбазар. Друзі. Volkswagen Tiguan 2014 року, повний привід, бензин, ціна 13 550, 175 пробігу. Гарна комплектація. Тут у нас є панорамка, безключовий доступ, шкіряний салон, повний привід, головне, друзі, з кліматом. Дуже часто саме машини йдуть з кондиціонером. Ця машинка у нас з клімат-контролем. І також, друзі, саме такі тігуанчики у нас також на базарі можете знайти в величезній кількості. Гарна популярна машинка за прикольні кошти, дуже багато різних цікавих функцій можна придбати. І також можна переключитися одразу на рестайлінгові тігуани. Також їх велика кількість. Це якраз одні з найпопулярніших машин. 19618 рік. Бензин 153 пробігу з панорамою, доступний у нас на продажі. І в такому кольорі може бути. Класна оптика стоїть. 18 рік, 125 пробігу, без ДТП. Так, друзі, і такі машинки бувають. З механічними пошкодженнями, до речі, є таке. Так виглядає салончик. Навіть, друзі, машина не топлена, але реально механічні пошкодження. Якийсь датчик пошкодився і все. Американці не знають, що з нею зробити, а наші люди його просто міняють, і автомобіль їде далі. Друзі, покажу вам ряд з тігуанчиками, подивіться. Аж око любується. Які хочете. І йду до кросовера, компактного кросовера від бренду Audi. Це Audi Q3. 157 пробігу, 15 рік, ціна 15 300. Комплектація преміум плюс в даному автомобілі. Коричневий шкіряний салон, коробка автомат, кватро повний привід, чорна стеля, панорама. Та сама Q5, тільки в компактніших розмірах. Знаєш, такі автомобілі популярні, їх люблять. І на Карбазарі їх також хороший вибір. В іншому ряді у нас біла, сіра, чорна. Тут сіра, біла. Тобто вибір реально величезний. Також представлений на львівському авторинку Карбазар Hyundai Santa Fe. 16 рік, 120 пробігу, 2,4 бензин, автомат. Ціна 15 тисяч доларів. Так от виглядає салончик. Друзі, і корейські кросовери представлені на Карбазар, які так само полюбляють.
Що ж, я йду далі, собі гуляю по авторинку і натикаємося знову на наші улюблені Q5. Їх великий вибір, гарні автомобілі. На них бувають, друзі, дуже і дуже різні ціни. Що ж, друзі, також починаючи з 16-го року, можна сказати, 16-17 рік, ось така Q5 також продається на Карбазарі. Як звикли люди казати, рестайлінгова Q5 в народі. Дуже гарна машинка, вони оновили круто дизайн, гарні комплектації, в районі 25, від 20 до 25 тисяч доларів можна купити таку к'юшечку. Заглянемо в салон. Так він виглядає, бомбезна машина. І, що саме цікаво, ручка дуже прикольна, відкривається так вверх. Не на себе, а уверх. Це треба зауважити. Ну, як завжди, огляди проходять прямо перед вами автомобілів. Прямий конкурент минулої Q5, ось такий X3. 18-го року, 2-літровий бензиновий двигун, B48 109 пробігу, ціна 27 тисяч доларів. Також класна машинка. І, до речі, я хочу зняти для вас одне цікаве відео. Порівняння Q5 та X3. Пишіть в коментарях, чи вам би було б цікаво. Вам розкажу про дані кросовери, чому вони такі популярні, за що їх люблять і чому їх варто розглядати при купівлі. Друзі, по авторинку я пройшовся, показав вам багато різних цікавих машин. І тепер заходжу на майданчик постійного продажу. Тут автомобілі стоять щодня, по буднях. І тут на майданчику так само є велика кількість кросоверів. Гібридний Mercedes GLC. Також є ось такі кікси. Є Sportage, також Q5, Lexus RX, Porsche Macan. Друзі, всіма улюблені ось такі дизельні Nissan Qashqai в кузові J10 також представлені. Плюс 2 і звичайна версія. Outlander, Antara, X2, Kadjar, Q7. Все, друзі, є. Отож, будемо раді всіх вас бачити. Приходьте на Карбазар, оглядайте автомобілі, їх тут величезна кількість. Долучайтеся до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на львівському YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.